Майже рік тому, третього квітня дві тисячі двадцять другого року, Ольга Олександрівна стала новою мешканкою Кривого Рогу. Через повномасштабне вторгнення Росії та активні бойові дії вимушено залишила рідний Сєвєродонецьк і переїхала до міста довжиною в життя. Каже, Кривий Ріг зустрів її напрочуд привітно. Тут знайшла помешкання, де сплачує лише за комірне. Є вся необхідна соціальна підтримка. Жінка свого часу опанувала вміння плетіння маскувальних сіток. Причина, чому це робить, проста і зрозуміла.
От я рівно рік уже, виходить, плету їх кожен день, кожен день. Не сниться, ну, знаєте, як гриби позабирав, раз, а потім сняться гриби. Тут ні, ти розумієш, що це хлопцям треба, щоб тільки допомагала хлопцям, щоб швидше перемога. Може, як сплели сіточку, потім ще намовляємо. Свої емоції ми плетемо, свої емоції вкладаємо, а коли ще вже сплели готово, просимо, щоб вони захищали наших хлопців, дівчат, техніку. І я ще кажу, говорю, підстрілюю іноді цих поганців, ну, щоб вони до нашу землю не приходили.
Ольга Олександрівна разом з однодумцями працює у волонтерському штабі «Паляниця». За більш ніж рік активної роботи з-під волонтерських рук вийшли більше тридцяти двох тисяч квадратних метрів маскувальної сітки, тобто щоденно в середньому сто-сто двадцять квадратів виробляли. До того ж, в осінньо-зимовий період виготовили порядком трьох тисяч окопних свічок.
Волонтерська організація в нас розпочалася від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спочатку це була батьківська громада, учнівський колектив, мешканці мікрорайону, ті, які дізнавалися, що потрібна допомога саме в організації створення про допомогу всім. Тобто на зараз це склад, який вже повноцінний, десять-п'ятнадцять осіб кожного дня, без вихідних, з дев'ятої до п'ятої. Зараз день продовжився, то навіть до шостої, до сьомої години ми працюємо.
Практично одразу всі плоди волонтерської праці відправляють на найгарячіші напрямки фронту російсько-української війни – Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Донецька та Луганська області. Для того, щоб маскувальна амуніція, виготовлена цими людьми доброї волі, надійно ховала від ворожих очей позиції Зе Ес У, наше озброєння та бойову техніку.
Потрібно постійно залучати людей на плетіння, тому з початком війни, ну, от, виникла ідея створення формату краєзнавчі лекції з плетіння маскувальних сіток, і таким чином от, ми почали залучати, ну, більше людей до плетіння, тому що у волонтерському штабі «Паляниця» постійно працюють волонтери, переселенці, які допомагають кожного дня.
Потреби в маскувальних сітках українських захисників постійно зростають, а от рук не вистачає. Тож у штабі «Паляниця» радо запрошують всіх охочих допомогти справі наближення майбутньої перемоги України. Тим паче, що під час плетіння маскувальних сіток можна прослухати і цікаву краєзнавчу лекцію. Крім того, підтримати добру справу ви можете, задонативши посильну суму для закупівлі матеріалів. Реквізити та контактний номер штабу ви зараз бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.